Марія Василівна – жителька села Нововознесенське Херсонської області. До війни, говорить жінка, там проживало чотири сотні людей. Нині ж залишилось близько шістдесяти. Це переважно люди похилого віку.
Це дуже красиве село було. Газофіцироване, асфальтироване, розбита повністю. Наша школа красуня, але вони зробили з нею катівню. Там був їхній штаб, чи що там було, я не знаю, вони там збиралися. Вони возили туди людей, їх ловили, там розстрілювали, катували. Там рядом колодязь, там запах трупний біля колодязя.
За словами пані Марії, в день третього вересня російські військові вкотре обстріляли село.
Вони били по всіх вулицях. Я вийшла тільки з підвалу, чуть-чуть постояла на воздусі, розвернулася, заходить. Зараз стріляють такими безшумними зброєю. Коли вона падає, взрив і все. Все гине в дворі. Мене кинуло, відірвало ногу. Дякую тим українським солдатам, які вивезли мене під обстрілом.
Наразі Марія Василівна лікується в Криворізькій лікарні. Того ж дня, третього вересня, під обстріл російської артилерії потрапило й місто Зеленодольськ Криворізького району. Проти цивільного населення росіяни застосували заборонені касетні боєприпаси. Загинув дев'ятирічний хлопчик, а поранення отримали десятеро людей. Одна з них – шістдесятивосьмирічна жінка, яка нині також перебуває у лікарні Кривого Рогу. За словами лікаря, стан обох жінок середньої тяжкості.
Це великі рани, переломи великих кісток, наприклад, перелом стегна, перелом плеча, дуже тяжкий, який буде лікуватися декілька місяців. Може бути ускладнення таких травм і так далі. Це дуже тяжкі, тим більше, що пацієнти не молодого віку. Пошкодження ті, які в них є, вони потребують тривалого лікування.
Нині, говорить лікар, динаміка стану жінок позитивна. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.